Іспанська для наших з нуля до А2. Вітаю! Hola y bienvenidos! Запрошую до наступного вже третього уроку з третього модуля нашого курсу «Іспанська для наших від нуля до А2». І сьогодні ми поговоримо про невизначені займенники. А саме от про це. Такі слова, як увесь, вся, всі, кожен, кожна, кожні, один, одна, одні, інший, інші і так далі. А конкретно, що таке неозначені займенники? Як вони використовуються у висловах про час, як вони використовуються у висловах про кількість і їх узгодження у роді та числі з тими іменниками, до яких вони відносяться. Отже, todo означає все, увесь, але в певних випадках означає також кожен. Як їх відрізнити, ці випадки, ми зараз розберемося. Toda – це вся, кожна і всі також, але коли ми говоримо про об'єкти або людей, або предмети загалом, іменники жіночого роду. Todos, коли ми говоримо всі, це можуть бути чоловічого роду іменники або обох родів, тобто змішана група. Але коли ми кажемо todas, то це мова стосується лише іменників жіночого роду. Це можуть бути люди, можуть бути предмети жіночого роду. Розглянемо декілька прикладів. Todo el día – це означає увесь день, цілий день, тобто від світання до заходу сонця, увесь цілий день. І використовується, зверніть увагу, з артиклем «el». Todo el día. Чому я про це говорю? Тому що зараз побачимо випадки, коли нема артикля і значення слова «todo» змінюється. Toda la noche, тобто це уся ніч, хоча в іспанській мові слово «noche» означає не лише ніч, а й вечір, пізній вечір. От десь приблизно після 8 години вечора, вже коли вітаються, то кажуть «buenas noches», тобто добрих ночей вам, добрих пізніх вечорів, можна так сказати. Todos los días – щодня, всі дні. І тут треба звернути увагу на те, що todos los días означає всю сукупність цих днів, всі дні, тобто весь відрізок, про який ми говоримо. Todas las semanas – це означає щотижня, тобто кожного тижня, але крім того, воно означає неперервний період декількох тижнів, про які ми говоримо. Todo el mundo está cansado. Todo el mundo – це означає якби увесь світ. Але тут мова не про світ, тут мова про тих людей, яких ми маємо на увазі. Наприклад, всю нашу групу, всіх тих, про кого ми зараз ведемо мову.
І зверніть увагу на наступне речення. Cada uno está cansado a su manera. Тобто, todo el mundo está cansado означає всі втомилися. Всі є втомленими, дослівно. А наступне речення cada uno está cansado a su manera. Але кожен втомлений по-своєму. Так от, todo el mundo – це всі, і cada uno – це кожен із тих, про кого ми говорили. Toda la casa está limpia. Тобто вся хата чиста. Вся хата є чистою. Мається на увазі всі кімнати, всі закуточки, балкон в тому числі, все-все повністю, вся хата є чиста. А тепер зверніть увагу на от що. Toda casa necesita cuidados. Тобто, коли нема артикля, тут toda la casa, а тут toda casa. Так от, коли нема артикля, то слово toda означає уже не вся, а кожна. Тобто, будь-яка із тих всіх, про які ми говоримо. Toda casa necesita cuidados, що будь-яка хата потребує догляду. Aquí cada casa es distinta. Тут, мається на увазі в цьому мікрорайоні, де ми знаходимося, кожна хата, кожен будинок різний, відрізняється. В даному випадку toda без артикля і cada використовуються в дуже подібному значенні, якщо не сказати, що в тому самому. Тепер, коли я повторюю те, що щойно говорив, тому що кажуть педагоги, психологи, що для того, щоб за щось засвоїлось, треба його регулярно повторювати. Так от, todos los días – це тоді, коли ми говоримо про всю сукупність днів. В якому значенні це можна використати? Тоді, наприклад, коли ми кажемо todos los días voy al trabajo. Тобто я щодня ходжу на роботу, не розрізняючи дні. Тепер, коли ми кажемо cada día, кожного окремого дня, це також кожен день ніби. Але тут ми акцентуємо увагу на те, що кожен день може бути відмінним, трошки не таким, як інші. Наприклад, cada día aprendo algo nuevo. Кожного дня вивчаю або навчаюсь чомусь новому. І це вже не стосується всього інтервалу, а стосується кожного окремого дня. Todo conductor conduce por la derecha. Оце отак скорочується, derecha. Правий бік. Todo conductor, не todo el conductor, не цілий водій від кінчиків, від волосся до нігтів на ногах. Мається на увазі не про ціле тіло, а todo el conductor без артикля, це означає, що кожен водій. Кожен водій веде свій автомобіль по правій стороні, праворуч. От вам переклад. Кожен водій рухається праворуч. Мається на увазі з правого боку, по правій стороні дороги.
Todos están en casa. Todos están en casa означає всі вдома, знаходяться, ну, перебувають вдома. Todos están en casa. Вони всі знаходяться вдома. Про кого саме йде мова, не сказано, але, мабуть, сім'я. Cada uno en la suya. А тут, дивіться, кожен в своїй хаті. Це вже не про тих людей, що знаходяться всі в одній хаті, а тут сказано, що кожен знаходиться в своєму домі. Todas las personas ayudan. Todas las personas, тобто вся сукупність людей допомагає. Наприклад, збирати на дрони. Toda persona es única. Без артикля це означає уже не що всі люди, а кожна людина є унікальною. Todas comen fruta. А тепер зверніть увагу. Todas personas – жіночий рід. Todas comen fruta – це також всі, але жіночого роду. Не вказано хто, так як і в першому реченні, todos están, але тут мова йде лише про іменники жіночого роду. Це можуть бути, наприклад, жінки, дівчата, дівчатка, або навіть, може, якісь тварини жіночого роду. Не грає ролі. Тут важливо, що оце todas відноситься до іменників жіночого роду. Всі їдять фрукти. Тепер переходимо до ще одного типу або виду неозначених займенників. Вони один в один відповідають невизначеному артиклю. Але оскільки сенс, в якому вони вживаються, не є точно таким, як артикль, то фактично оце слово un і una є і числівником, і невизначеним артиклем, і неозначеним займенником. Якщо ми говоримо в множині, то буде unos і unas. Unos – це буде стосуватися предметів, іменників чоловічого роду або змішаної групи, а unas – це тільки іменників жіночого роду. І ще одне слово, вірніше, група слів. Otro і otra. Це інший або інша. І для тих, хто знає або пам'ятає англійську, то це повна аналогія слова other. Зверніть увагу, наскільки воно похоже. І множина otros, otras. Знову ж таки, коли ми кажемо в множині otros, то це можуть бути група іменників чоловічого роду або змішана група. Коли ми говоримо otras, то це виключно іменники жіночого роду. Quiero un café. Так от дивіться, отут, коли сказано un café, то це може означати одну чашечку кави або просто чашку кави. І воно співпадає з артиклем невизначеним. І воно співпадає з числівником один.
Таким чином, я хочу кави, одну чашку кави, ми говоримо іспанською так: Quiero un café. Cada día veo una película. Кожного дня дивлюсь один фільм. Кожного дня дивлюся фільм. Оце один, його можна опустити, в принципі. І тут оце слово una, воно співпадає із числівником один, тільки в жіночому роді одна, і з артиклем невизначеним, і з невизначеним займенником. Come unas manzanas. Отут слово come, воно по формі співпадає з двома дієсловами. Come – це він їсть або вона їсть декілька яблук. Ну, трудно уявити собі, щоб за раз їла людина декілька яблук, тобто їсть по черзі. Але come – це також наказова форма з'їж, але тоді, коли ми звертаємось до людини, з якою ми на ти. Бо якби було з людиною на ви, то було б не come, а coma. Quiero unos días libres. Тут у нас було unas в множині жіночого роду, а тут unos в множині чоловічого роду. Тобто, я хочу декілька вільних днів. Pido otra explicación. Pido otra explicación означає я прошу або звертаюсь за іншим поясненням. Так от, otra означає інший. Ну, в даному випадку в жіночому роді в іспанській мові. Otra. Інше пояснення. Tenemos otros problemas. Tenemos – це ми маємо, тобто у нас є. У нас є інші проблеми. І проблема в іспанській мові чоловічий рід, бо це слово походить з грецької. Чоловічий рід otros в множині у нас є, тобто ми маємо інші проблеми. Otras personas no entienden. Інші люди, множина, жіночий рід, інші люди, інші персони не розуміють. Тут можна було б сказати otras personas no lo entienden. Якщо no lo entienden, отут можна було б ставити lo, це тоді, коли ми хочемо сказати, що оце все сукупності оцих всіх речей, про які наш співрозмовник знає. Otros estudiantes llegan pronto. І тут зверніть увагу от на що. Ну, по-перше, otros – це множина чоловічий рід, хоча це може бути змішана група. Тобто otros вживається для чоловічого роду і для змішаної групи, чоловічого і жіночого роду. Otros estudiantes llegan pronto. Llegan pronto – це приходять. Так от, приходять вжито в теперішньому часі, хоча, так як і в українській мові ми коли говоримо про щось дуже певне в майбутньому, то ми вживаємо теперішній час. Наприклад, завтра їду в Київ або завтра їду в Мадрид.
Завтра, але вживаємо в теперішньому часі їду. Не поїду, не їхатиму, а їду. Так само і в іспанській мові використовується. Так от, по значенню це означає, що вони прийдуть, але вжито дієслово в теперішньому часі. Скоро, якби приходять інші студенти. Прийдуть інші студенти. Hoy todo el día llueve. Сьогодні увесь день, мається на увазі протягом цілого дня, дощить, іде дощ, llueve. Todas las mujeres son guapas. Todas las mujeres, тобто всі і кожна з них, тобто всі жінки є гарними. Espera, me llama un amigo. Почекай, мені телефонує один товариш. Знову ж таки, чи це артикль, чи це числівник, чи це невизначений займенник, форма та сама, і для нас це не має значення. Просто так говориться. Me llama un amigo. Якийсь один товариш мені телефонує. Aquí unas flores son rojas. Тут, в цій зоні, деякі, декілька або якась певна кількість квіток є червоними. І оце unas, знову ж таки, це співпадає по формі із множиною невизначеного артикля жіночого роду. Una, unas, множина. Воно ж співпадає з невизначеним займенником, і воно співпадає <laughs> якби, з числівником, який вказує на невелику кількість, декілька. А тепер приказка. Todos los caminos llevan a Roma. Всі дороги ведуть до Риму. Як ви, мабуть, помітили, я намагаюсь кожного разу підібрати приказку, яка стосується тієї теми, про яку ми говоримо. Отут сьогодні перше слово «todos», це те, про що ми сьогодні говоримо, і вона є в приказці. Todos los caminos llevan a Roma. А тепер, за одну хвилину запишіть те, що ви почерпнули нове з цього відео, для того, щоб не забути, щоб час, який ви витратили на це відео, не був змарнований. Todo llega a su tiempo, все приходить в свій час. Otro día, otra historia, інший день, інша історія, то мається на увазі інший наступний, ще один. Unos ganan, otros pierden, одні виграють, інші втрачають або програють. Toda persona tiene un talento. Кожна людина має талант. Так от, toda persona це означає без артикля. Не toda la persona, не вся людина, а кожна людина. Tiene un talento, має якийсь один талант. Повторимо приказку. Todos los caminos llevan a Roma. Усі дороги ведуть до Риму. От те, що я хотів розповісти в цьому відеоролику. Якщо ви бачите, що те, що я розповідаю, є корисним для вас, можливо, воно буде корисним ще когось. Тому прошу вас поділитися цим роликом, поставити лайк або дизлайк, якщо вам не подобається, написати коментар, поставити запитання і підписатись на канал.
На цьому зараз все. До наступного ролика. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.